Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Thank you. Nice. How? Outside.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які шукають, де поїсти.
Hello, Anna.
Hi, Daniel, how are you?
I'm fine, thank you. Is the dining room open? I'm fine, thank you. Is the dining room open?
No, the dining room is closed today. No, the dining room is closed today.
Oh no, where can I eat?
There is a table in the garden. It's very nice.
Thank you, I like eating outside.
You're welcome.
Люди не можуть їсти, поки не знайдуть правильне місце. У лісі все просто, побачив ягоду чи вловив рибу, і обід готовий. Жодних садів чи кімнат не потрібно. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.